Нам в двадцять другому році сказали, що у нас є F P V з штучним інтелектом. Ну, ми взагалі це уявити собі навіть не могли. А зараз у нас є F P V з машинним зором, штучним інтелектом. Тим не менш, так, потрібні оператори F P V. Так, зрозуміло, що на кожну, кожну позицію в армії потрібні, знаєте, ну, якби люди з певними навичками. Це дуже добре, от, як сказав колега, що є у нас оператори F P V, які глаз, гарно знають, що таке ер пе ка. Але ж таких операторів це менша частина. Є багато операторів F P V, які ніколи не знаходились в бойових ситуаціях. І, на жаль, контроль за фронтом, фізичний просто контроль, яка б у вас не була кількість Б П Л А. Це, до речі, на абсолютно практичному прикладі доведено е, армією, ну, умовно, найсильнішою армією в світі Сполучених Штатів Америки, їхньою боротьбою в, на Близькому Сході проти того ж ІГІЛу. Якщо в тебе літають безпілотники, багато, ти там можеш все знищити, але в тебе на місцях немає піхоти, утримати це просто нереально. І тому для того, щоб, знаєте, от, е, як, ну, існують же ж у нас, ну, в Радянському Союзі от існували прикордонні війська. Чому існували прикордонні війська і вони називалися прикордонними військами? Тому що які б в тебе не було кількість, і зараз це технології доводять, кількість е, технологічних засобів спостереження, стеження, е, вражання, тим не менш, без людини, на жаль, ти не можеш. Так, технології можуть зменшити потребу в кількості людей, але їхня абсолютна відсутність, на жаль, от, ну, те, що ми бачимо на даний момент.